Вітаю, друзі! Сьогодні зустрівся зі знайомим колекціонером, придбав у нього повну підбірку монет з серії «Фауна», виготовлені зі срібла, вага таких монет 15-55 грам, присутня локальна позолота. Такі монети почали випускати в 2016 році. Перша монета з цієї серії — це був ось вовк. І остання монета на сьогоднішній день була випущена в 2019 році. Досить такі приємні, гарні монети. Моя найулюбленіша монета з цієї підбірки — це монета Дельфін. Як ви знаєте, я вивчаю монети Ольвії. Дельфін — це у нас був культ Аполлона Дельфінія в Ольвії. Під ним ось зображення монети ольвійської срібної тетрадрахми. Бачите, що у орела підняті крильва. Саме це вказує, що це монета зі срібла. І на зворотній стороні у нас йде ось ще одна така монета, 1/4 статеру. Маленька така монета зі золота, також дуже рідкісна. Тому ось ця монета для мене найулюбленіша з всієї серії монет «Фауна».